Вітаю! Це програма «На тему». І сьогодні ми поговоримо про дошкільний період у дітей, який закінчується кризою 7 років. І найкращий спосіб в цей час допомогти дитині – це допомогти її батькам. Знайомтесь, гостя в нашій студії Іванна Лисюк, практикуючий дитячий психолог. Вітаю тебе!
Вітаю.
Скажи, будь ласка, що саме відбувається з дитиною в цей період?
Ну, саме криза 6-7 років – це якби є дошкільний період, так і молодший шкільний вік. Хочу сказати, що криза – це завжди якби норма, це норма розвитку будь-якої людини і, зокрема, дитини. Саме криза 7 років, вона характеризується тим, що у дитини відбувається конфлікт між тим, що я можу, і тим, що я хочу на даний період часу.
Угу.
Тобто дитина вже хоче бути самостійною, вона вже хоче бути в певній мірі дорослою, але відповідно, що в неї це не виходить, не виходить, тому що вона ще є недорослою особистістю, вона не може виконувати деякі моменти в своєму житті самостійно, без допомоги дорослих. Взагалі, криза 7 років, 7-6 років, вона характеризується тим, що дитина йде в інше середовище, це, зокрема, школа. Так? Вона опиняється в цьому середовищі, яке ще було до цього часу їй незнайоме. І це має дуже велике значення для самої дитини. Як пройде ця адаптація, як пройде саме налагодження стосунків з однокласниками, з вчителями, і яке буде спілкування безпосередньо між дитиною і між батьками.
А як розпізнати, коли дитина психологічно готова вже йти в школу?
Найважливіші такі етапи, да, готовності вже дитини безпосередньо йти в школу, це якби є інтелектуальний момент, так, що дитина може засвоїти певний вид інформації, певну кількість інформації необхідної їй для даного розвитку.
Так.
Так. Також ще емоційно-вольова сфера. Підрозумівається те, що дитина може контролювати себе, свою поведінку, свої бажання і так далі. Тобто дитина може сама себе обслуговувати і контролювати свій внутрішній світ, свої емоції, свої почуття і свою поведінку безпосередньо, знаходячись у школі, так і поза нею. Також сюди ще відноситься соціальна сфера, так, що дитина може налагоджувати стосунки як з оточуючими, це на даний момент є безпосередньо вчителі, так і однокласники, і якби позашкільне навчання, це, наприклад, там різні гуртки і так далі.
Угу.
Соціальна мається на увазі, що дитина може входити в колектив, нормально адаптуватися, спілкуватися, знаходити спільну мову з різними віковими категоріями людей, як з дорослими, так і з дітьми безпосередньо.
А я знаю, що є такий момент, коли ось цією рукою достати до мочки уха. Так, це правда?
Так, це правда, це фізіологічний такий момент, що потрібно рукою достати до мочки вуха.
Тоді дитина дійсно готова до школи. Так, Угу.
Ось, і якби ще така ознака теж фізіологічна, коли у дитини випадає перший зубчик.
Ось, це відбувається в кого як, там в 6, в 5 років, да, в 5,5, тобто ось такий момент. Але я хочу сказати, що на даний період часу дуже стала така тенденція, да, віддавати дітей в семирічному віці у школу. Хочу сказати, що це дуже добре, тому що дитина в цьому віці, да, вже коли їй наступає там 6,5-7 років, вона вже стає більш усвідомлена, і вона розуміє, що її чекає, куди вона йде, для чого вона це робить і так далі. Тобто вона як емоційно, так і психологічно вона краще адаптується, вона краще себе почуває, да, в оточенні, саме безпосередньо в школі, в оточенні однокласників, вчителів. Вона може за себе постояти, так, вона може засвоювати певний вид, певну кількість інформації, і вона вже більш стійка до стресів, що найголовніше, тому що як би там не було, дитина, яка йде в перший клас, це для неї безпосередньо все одно стрес.
Ось у мене, наприклад, дуже гіперактивна дитина, у мене хлопчик. І я знаю, що ми підемо в школу через рік, і я не впевнена, що він зможе висидіти 35 хвилин заняття. Що робити в таких випадках?
Взагалі хочу сказати, що як діагноз гіперактивність ставить невропатолог. Тобто, якщо в дитини є прям такий вже діагноз від лікаря, так, тоді якби це є фізіологічна особливість дитини. Тому що якби ми можемо говорити про фізіологічну особливість дитини, ми можемо говорити просто про активність дитини, да, безпосередньо. Ну якщо це вже діагноз є, так, це якби йде фізіологічна особливість дитини. І найголовніше в цьому випадку батькам розуміти це. Тобто знати, що дитина не тому, що вона не хоче, так, наприклад, вона просто фізіологічно не може висидіти там, наприклад, 30 хвилин і робити якусь одну справу.
Вона не може.
В даному випадку хочу сказати, що батьки мають на це звертати увагу. У дитини має бути, по-перше, розвантаження. Тобто після будь-якого одноманітного виду діяльності, так, монотонного виду діяльності, дитина має переключатися. Взагалі, якби є такі рекомендації, що 15 хвилин, 10-15 хвилин працюємо, 10 хвилин відпочиваємо. Безпосередньо, да, дитина, яка там навчається в школу або яка збирається йти у школу, тому що дитина втрачає увагу, вона нічого все одно не запам'ятовує. Да?
Ну, якщо він в класі буде один такий, то ж не буде, наприклад, вчителька тільки йому приділяти увагу і з ним працювати, якщо там, наприклад, 25 дітей в класі.
Це якщо вдома. Так, я розумію, це якби зараз є дуже така поширена, так, проблема, ситуація.
Так.
Хочу сказати, що тут потрібно насамперед налагодити таке взаєморозуміння, контакт батьків з вчителем, так, який буде безпосередньо вести цю дитину, тому що вчитель теж має знати цю фізіологічну особливість дитини і якби звертати на це увагу. Але батьки мають на це теж важливий великий вплив в тому плані, що йдучи до школи, батьки мають готувати дитину, так? В плані тому, що вони мають приділяти увагу і робити так, щоб дитина вміла, так, контролювати себе в якійсь певній мірі, так, могла концентрувати увагу на необхідну інформацію. Все одно під час уроку, звичайно, кожна дитина, незважаючи на те, чи вона гіперактивна, чи вона не гіперактивна, все одно вона відволікається. Тобто, навіть як 10 хвилин вона тримає увагу безпосередньо, потім вона відволікається на якісь інші моменти, там подивитися вікно, на будь-що, так? І це навіть відноситься і якби дітей без діагнозу.
Так.
От, вчитель в цьому плані має бути дуже толерантний. В тому плані, що він має звертати на це увагу, він має дитину підтримувати, концентрувати, зокрема, увагу на її гарних якостях, тобто говорити, наприклад, ти молодець, ти подивись, як ти сьогодні себе гарно поводиш, да? Подивись, як ти гарно там сидиш, ти засвоїв певний матеріал, ти молодець і так далі. Взагалі для дітей, якби, такого молодшого шкільного віку, зокрема перший клас, дуже велике значення має оцінювання.
Так.
Тобто не безпосередньо бали, а взагалі оцінювання її як особистості, за певні якісь її дії, за певний вид діяльності. Для дитини це дуже важливо.
Потрібно хвалити частіше, так?
Так, потрібно хвалити, але це має бути не занижена і не завишена похвала. Тобто адекватна. Якщо дитина дійсно добилася якихось успіхів, так, наприклад, виконала гарно домашнє завдання, вчителька бачить, дійсно, вона гарно виконала, вона старалася, вона зробила все правильно, тобто вчителька адекватно дійсно її оцінила. Тобто, якщо буде занижена чи завишена, да, ця оцінка, то дитина буде розуміти, що якби це неправда, її обманюють, а діти якби до такого моменту дуже чутливі, вони все відчувають, коли їм говорять неправду. Ось, що стосується гіперактивності, да, то вчителі, вони відіграють дуже важливу роль, і вони якби є авторитетом, певним авторитетом для дитини в даному періоді часу.
Так.
Тому що коли дитина йде в школу, вона дуже багато часу, більшу половину дня проводить саме в школі, так, за партою.
Так.
Ось, потім вона вже приходить додому, і цим авторитетом якби стають на даний момент батьки. Вчитель має заохочувати дитину різними способами. Звичайно, безпосередньо найперше це похвалою, так? Гарним, адекватним ставленням. Не має бути, да, там, що ти там поганий, тому що ти там не можеш сидіти, а от той там хороший, тому що він може сидіти. Тобто вчитель має дивитися якби дійсно по ситуації і має хвалити, має налагоджувати контакт з цією дитиною безпосередньо для того, щоб дитина відчувала до нього прив'язаність, захоплення, щоб дитина довіряла насамперед цьому вчителю. Тому тоді, коли буде ось довіра, буде таке тепле ставлення дитини і учня безпосередньо, тоді дитина буде старатися, вона буде намагатися, і вона буде хотіти себе контролювати, буде хотіти робити так, щоб гарно вчитися, буде хотіти так робити так, щоб порадувати і вчителя, і батьків. І вона це буде робити не спеціально для того, що так треба, а тому, що вона дійсно цього хоче від душі.
А ще таке питання, як можна знизити ризик інтелектуальних і психологічних навантажень от дітей, які пішли до школи?
Ну, якби ми знаємо, да, що на даному етапі взагалі суспільства і розвитку дітей дуже велике є навантаження у школах безпосередньо.
Так.
Коли дитина приходить вже в перший клас, в них вже є і іноземні мови, так, і різні інші напрямки навчання, да, які раніше, наприклад, не було. Звичайно, дитина, проводячи половину дня у школі, вона дуже сильно втомлюється, так, в неї дуже сильне навантаження, і йдучи додому, вона вже йде сильно втомлена. Звичайно, що в школі якби є перерви, так? І в ці перерви якби діти мають там грати якісь активні ігри. За цим процесом має спостерігати вчитель, тобто він має ініціювати, да, якісь моменти ігри, щоб дитина відволіклася, так, від даного виду діяльності. Приходячи додому, коли дитина приходить вже зі школи додому, в ніякому випадку не можна дитину відразу садити за уроки.
Вона має відпочити, так?
Так, в будь-якому випадку має бути перерва 2-3 години. Взагалі, якби по рекомендаціях, найбільш такий сприятливий час для того, щоб робити домашнє завдання, це від 3 до 5 годин вечора.
Угу.
Тому що дитина в молодших шкільних класі, так, вона приходить додому в час, зазвичай в 12 годин, так, вона до 3 годин відпочиває, займається якимись улюбленими справами, так, там грається, там читає, дивиться мультики і так далі. Так. А потім вже вона відпочила, вона відволіклася від цього виду діяльності інтелектуального, і вона може приступати знову до виконання домашнього завдання. Що стосується, наприклад, безпосередньо участі батьків в цьому процесі, то батьки безпосередньо мають бути поруч з дітьми.
Так, так.
Якщо ми вже говорили про гіперактивних дітей, не потрібно, да, надіятися на те, що дав завдання, і дитина сіла це і зробила.
Так.
Вони будуть і відволікатися, і так далі. Знову ж потрібно робити паузи, перерви, так, малесенькі, там 5-10 хвилин.
Угу.
Наприклад, дитина там зробила якесь завдання, відпочила, зробила якесь завдання, відпочила. Також рекомендується починати домашнє завдання виконувати з того, або з повторення, або з того, що дитини виходить найкраще, виходить найкраще. Наприклад, там письмо виходить найкраще, ви робите письмо для того, щоб в дитини був позитивний фон. І в ніякому разі не потрібно на неї там кричати, підвищувати голос, говорити якісь там слова, що ти там не розумієш, що ти там такий, там такий і так далі. Дитину потрібно заохочити, щоб вона виконувала домашнє завдання з позитивом, щоб вона до цього відносилася як до якоїсь творчої роботи, щоб вона підходила до цього ж з бажанням, тому що якийсь негатив буде в неї відкладатися, ось, і вона потім буде не бажати цю діяльність виконувати, і в неї просто буде антипатія до цієї діяльності.
Багато хто з батьків після школи віддають своїх дітей там в гуртки, там секції якісь. Це не є додатковим навантаженням?
Хочу сказати таку ситуацію, що все залежить особисто від дитини. Якщо дитина пішла в школу, дуже гарно адаптувалася, все в неї йде гарно, вона приходить зі школи, да, втомлена фізично, да, трішки, ну якби це нормально, но вона весела, вона хоче щось робити, їй подобається та секція, в якій вона займається, будь ласка, дитина може ще її відвідувати. Але тут потрібно теж звернути велику увагу на саме фізіологічний стан дитини, щоб це не було перенавантаженням дитини. Так? Тобто, якщо в дитини батьки бачать, да, що в дитини є якісь проблеми, вона не справляється, вона дуже часто втомлюється, вона відволікається, і після школи вона ще мусить йти там займатися, наприклад, там, танцями, плаванням і так далі. То краще, звичайно, щоб на такий період часу просто перестати ходити на такі заняття. Ну, звичайно, не можна якби кидати там посередині дороги. Так? Дитина має завершити якийсь етап. Наприклад, якщо вона в вересні там почала ходити на плавання, так, вона, і батьки бачать, що вона не може фізіологічно, вона не встигає, то батьки говорять, що от ми доходимо, наприклад, цей тиждень, ми зробимо перерву, відпочинок, а потім, коли ти будеш вже хотіти, да, продовжимо, наприклад, займатися плаванням і так далі.
Продовжимо.
Тобто батьки безпосередньо дивляться по своїй дитині.
Дякую, що до нас завітала і поділилась корисними порадами. А я з вами прощаюсь і бажаю вам, щоб кризові періоди у ваших дітей проходили швидко і легко. На цьому у нас все. До наступної зустрічі.